На Росії планують карати неодружених чоловіків. Якщо вони не мали побачень більш ніж три місяці, їх можуть відправити на фронт, повідомляє служба зовнішньої розвідки. Депутати Держдуми розглядають пропозицію активістів вносити неодружених чоловіків, які не роблять спроб створити сім'ю, до так званого чорного списку ем ве ес і карати їх виправними роботами або відправленням на війну, якщо не буде побачень упродовж трьох місяців. Власне, до таких мір вони йдуть через погану ситуацію з демографією. Поглиблює ситуацію і провальна міграційна політика. Росія залежить від трудових мігрантів із Центральної Азії та інших регіонів для ліквідації дефіциту робочої сили, проте прагне використовувати їх для поповнення своїх військових лав у війні проти України. Відсутність ефективної інтеграційної політики, зростання ксенофобії та дискримінаційні практики лише ускладнюють цю проблему. Ну і ще однією тенденцією на Росії є залучення неповнолітніх до роботи у військово-промисловому комплексі. Дітей залучають до виготовлення Бе Пе Ел А, які використовуються у війні проти України.